Всім доброго дня вам, мої дорогі підписнички. Як бачите, я вже в кімнаті мого внучка з його ігрушками знімаю відео для вас. Як я вам обіцяла, я вам покажу трошечки мою поїздку в Україну. Я вже поїхала з дому, вже в моєї дочки. Покажу вам трошечки тут і наш вокзал, поїзд. Все потрошки. Мого внучка, їхню собачку. <laughs> А потім приїду в Україну, вже буду знімати в Україні для вас моїх родичів, моє село покажу вам. Мені писали, що інтересно, що будете дивитись, так що я познімаю. А сьогодні таке відео буде коротеньке про мою поїздку. Так що дивіться, не забувайте про мене, клікайте. <laughs> І будемо продовжувати далі з вами общатися. Так що дивіться відео. І всім доброго місяця, гарного місяця серпня. Я бажаю всім, щоб у всіх все було добре. І мені так само, сама собі побажаю. От. І буду болівати за те, щоб навіть в серпні закінчилась у нас війна. Поки я там буду, мені було би дуже добре, дуже приємно це почути, таку новину. От. Ну, будемо надіятися, що буде все добре. Навіть вже до осені. Так що, дівчатка, дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною. От, і побачимось в наступних відео. І так, ось ми їдемо на вокзал. Це у нас тут такий новий вокзал побудували недалеко від нас. Він такий похожий на якийсь корабель, такий, знаєте, космічний <laughs> чи що. Ну, дуже гарно, так, таке все, масштаб такий. Ось подивіться, як виглядає таке все. От. Нове і таке незвичайне. Так що зараз проведу вас трошечки екскурсію по нашому вокзалу новому. Ось так виглядає. Все таке здоровенне, величезне. От так.
Проходимо всередину. Зараз покажу вам трошечки, як тут всередині ще. І трошки поїздів. Ось так. Ну, все таке гігантське, як кажуть. Прям все високе, гарне, просторне. Ось так, бачите, як все, чистота і порядок, як навіть незвично, що так чисто все і це. Ну, тому що ще нове все. Так що так, отак всередині, бачите, як ці <laughs> в якимось на кораблі якомусь такому не морському, а дійсно якомусь космічному. Ну, гарно построїли таке здання. Правда, вони строять по 20 років один об'єкт. Ну, але ж, ну, ось так трошки покажу вам всього, щоб ви мали представлення. А це вже вихід на поїзда тут. Зараз я піду вниз, чоловік мій вернеться назад. Він вже в розстройстві. <laughs> Ну, ось таке так само все є оці ескалатори кругом. Підніматись, опускатись. Тут якраз поїзд стоїть, але не мій. Другий поїзд, потім мій через 10 минут був. Ось так. І покажу ще трошечки в поїзді там. Так що почалось моє, як кажуть, <laughs> це 3 дні в мене буде. Ну, 2 дні, бо приїхала до дочки, день у дочки, і потім виліт у неділю в Україну. Ну, ось так виглядають італійські поїзда, бачите, вони майже всі червоні, в них є тільки різні назви, там Італо і Флеча Роса, це типа красна, червона стріла в переводі означає. Ну, такий, бачите, ось перон і путя, все шикарно. Ось тут ще один проходить поїзд. Так що побачите, які в них трошечки поїзда їхні покажу. Ось так. А це вже мій їде. Зараз побачите мій поїзд. Ну, однакові вони майже, так що. Всередині в Італії тут немає поїздів таких, що в них спати можна, так як у нас з полками, я ні разу не бачила. Може, десь і є, але я таких не бачила, щоб були такі, щоб полки розкладні і цей. Це якісь нічні, напевно, є в них поїзда. Хто знає, дівчата, хто їздив в такому поїзді, хто в Італії, напишіть мені. Чи є в них такі поїзда нічні, що можна спати в них на розкладній полці, бо я не бачила. Ну, ось так, бачите, всередині. Ось такий вагон, сидячий, столики, все є, кондиціонер, все як положено.
Ну, це я 5 годин їхала в такому поїзді. Так що все нормально, не запізнився, бо зазвичай вони і запізнюються часто, у них поїзда. Зараз таке робиться, що, ну, трошки краєвидів покажу вам. Ось цей дом тут строять, і на кожному, не знаю, чи вам видно було, на кожному поверсі біотуалет, що строять строїтелі для них, щоб вони ходили. Тому я його...
Ну. Хоче дразнитись.
Ну, ось таке відео получилося. Так що, дівчатка, на слідуючий раз буде щось інтересніше. Ще познімаю вам і аеропорт, куди я прилечу і звідки відлечу з Мілану і в Румунії там, і розкажу, як і що там. <clears throat> Так що до нових зустрічей.